Видатні українці. Привіт, я Катерина. Сьогодні ми з тобою подорожуємо у світ відомих українських особистостей. Знання про наші традиції та здобутки допомагають зберегти та розуміти культурний спадок. Вперед! Разом будемо вражатися та навчатися. Історію творять люди, звичайні люди. Вони дуже близькі та дуже реальні. Вони із наших міст, наших сіл, містечок, з однієї вулиці чи двору. Ігор Сікорський. Те, про що мріяв Леонардо да Вінчі, втілив у життя Ігор Сікорський. Авіаконструктор, який довів неможливе і став винахідником багатомоторних літаків. Роксолана. Жінка, яка вже 500 років залишається музою для письменників, композиторів та кінематографів. Дівчинка зі звичайного українського міста, яка змогла вплинути на хід європейської історії. Сергій Корольов. Український вчений, конструктор перших супутників Землі та космічних кораблів. Валерій Лобановський. Тренер, який вписав Україну в історію світового футболу та виховав цілу плеяду футбольних зірок. Леонід Каденюк. Перший і єдиний космонавт в історії України. Як багато інших його однолітків, він мріяв полетіти у космос та здійснив свою мрію. Катерина Білокур. Художник-самоучка, що здобула міжнародну популярність своїми деталізованими яскравими картинами. Завдяки мужній відданості ремеслу Білокур здобула визнання разом з іншими майстрами свого часу. Кузьма Скрябін. Артист, якого обожнювали мільйони українців. Андрій Кузьменко жив музикою і створював пісні, які співають досі. Ліна Костенко. Сучасна українська поетеса, сьогодні Ліна Костенко живе та працює у Києві.
Амосов Микола. Великий кардіохірург, відомий у сфері хірургічного лікування, галузі моделювання психічних функцій мозку. За своє життя прооперував більше десятка тисяч людей і практично всіх їх врятував від смерті. Ним винайдено велику кількість унікальних технологій, які раніше не було відомо світу. Квітка Цісик. Американська оперна співачка українського походження. Зробила кар'єру в різних музичних жанрах. Читаючи про видатних українців, тобі буде легше обрати свій особистий шлях та проявити здібності вже в тій чи іншій сфері змалку. Разом ми нація!